Доброго дня всім! Була я сьогодні в Аврорі. Купила на Миколайчика чоловіку ось такий подарунок. Зі знижкою, звісно. А вже ж. З бананом ось такі от еті вкусняшки купила. Ну, це таке. Бенгальські великі. Зі знижкою двадцять чотири чи скільки там гривень. І ось таку штучку. Мінус п'ятдесят відсотків за той чек. За сорок дев'ять гривень. Сюрприз від Аврори. Подарунковий. Зараз побачимо, що там буде. Можна виграти тут якусь прикрасу, якісь оберіги на щастя. В общем, побачимо. Побачимо, що тут в мене буде. За сорок дев'ять гривень. Дякую. Хм. Магнітик. І казковий олень. Так. Наступному. Дякую. Аврора. А ще в мене прийшла посилочка з Алі експрес. І побачимо, що там. Ха. Ще чотири рибки. По шістнадцять гривень. Ось такі воблери на рибалку. Ще ті не використовувала, але вже прийшли нові. Нормально. Все, гарного дня з Миколайчиком!